Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми, звуть мене Аня. Рада вас вітати. Сьогодні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Що далі? Не забувайте підписуватись, підтримувати канал. Спонсори можуть задавати в етері особисті питання. Херсон. Найближчі дні. Наші вдало відпрацюють по ворогу, колесо фортуни, випадає на військових, якісь гарні новини і відразу карта смерті. Причому він чітко знає, куди бити. Це може бути установа, як медична, інтернат чомусь там поруч, не знаю чому. Така фраза йде. Що ми відштурмуємо щось? Ні. Що ми сильно присунемось вперед? Ні. Він буде бити знову по центральній частині, по адмінбудівлям. Будьте обережні. Херсон. Дівчата, я прикріплю під відео, як завжди, нашу з вами банку. Хлопцям на смаколики, на подаруночки. Скільки зберемо, можливо, щось купимо важливе. Там можна від десяти гривень донат. Попили каву, закиньте хлопцям на каву. А ми вже потім їм передамо. Так, <clears throat> Херсон. Може бути таке, що два-три рази в день поранені. Раз поранені, два поранені, знов поранені. Дуже обережно. Ви знаєте, Великдень ми подивимось обстріл, але це почнеться раніше. Він не любить дуже сильно ці, оці всі.
Свята. Завтра чистий четвер. Адмінбудівля. <clears throat> Можливо, вони у вас вже не працюють, але там він думає, що щось важливе для міста. Що він робить зараз, щоб не було життя, щоб не могли люди працювати? Херсон. Найближчі дні. Руйнація передмістя також дуже часто, дуже гучно. Херсон найближчі дні. Буде хтось з керівництва, тому що от як будуть дивитися, що з вами далі робити. День, дитяча, можливо, не площадка, яка всередині будинку, можливо, знаєте, як стадіончик. Дуже обережно на відкритій, на відкритій місцевості з дітьми. Артобстріл Херсон. Ворогу буде важкіше, бо ми йому щось підпалимо, спалимо. От за це, мабуть, будемо радіти, що ворогу виб'ємо трошки сили, але захищати все одно нам доведеться. Все одно він як відновиться, ворог. Херсонщина окупована. Таємний план, ми знаємо, ну, вже час реалізовувати, да? Херсонщина окупована. Радість, великі втрати, багато вогню. Таке відчуття, що чи арту їм туди підтягнуть, от щось їм туди підтягнуть вороже, що в них буде більше можливостей. Одеса, вас дивимось. Одеса найближчі дні. Передбачуваний. Зараз, зараз опишу будівлю. Ем, дах, як коло, от як тут. Схоже. Зрозуміло? Таке біле. Вже, вже колись про це казали, про це місце. Одеса, найближчі дні. Шукає шляхи. Ну, тут схоже, але він такий більш сплюснутий дах.
Там, де можуть зустрічатися, де можуть бути засідання, звідки можуть щось говорити, щось показувати. Вдень буде підлякувати, знаєте, як лякати, а удар буде не вдень основний, що ще до чогось готується. Одеса найближчі дні. Нібито тихіше, і нібито, знаєте, от сьогодні такий якийсь стан, і якийсь день буде такий, що і сонечко пригріло, і нібито все спокійно, він просто до чогось готується. Погода хороша не літає, це не значить, що не полетить. Передмістя вогонь, вліт в місто вогонь. Чому не, не, не можемо повністю захист виставити? Бо багато вогню. <clears throat> Сила є, але чомусь от не все відпрацьовується. Миколаїв. Миколаїв найближчі дні. А що карта смерті? Неприємні новини з району. Знаєте, він не полишає <clears throat> своє полювання на військових. Миколаїв. Обережно. Миколаїв найближчі дні. Дрони можуть іти. І будуть іти. Буде робота. Є загроза для цивільних. Причому, як з того боку, звідки, ну, раніше воно не заходило. Раз і винирнуло. Може, з Очакова? Угу. Десь загостриться обстріл по району, там, де завжди обстрілюються. Миколаїв інфраструктура цікавить. Ще на дрони вказує. Я бачу не тільки дрони, чесно. Біля води щось може гупнуть. Якщо там є десь біля води ресторани, готелі, щось таке. Там обережно гуляємо, але дивимось, дивіться, дивимось на сповіщення, тому що буде неприємна ситуація.